Мирне місто і його мешканці, події Великої війни та її жертви. Все, що на цих фото, близьке кожному українцю. А от для іноземців це шок та здивування. Ці роботи запорізьких фотографів нещодавно побували у фінському місті побратимі Запоріжжя Лахті.
Щоб там бачили, як ми жили, ну, як ми живемо і які в нас красоти, що ми цим пишаємося, ми це захищаємо.
Тепер світлини можна побачити і в самому Запоріжжі, в художньо-виставковому залі «Афіна Галерея». Тут, до прикладу, є роботи Олени Тіти. Її фото регулярно з'являються на сторінках президента у соцмережах.
Ви знаєте, саме перше мені, до речі, показав знайомий. І у мене був такий трохи шок, тому що я не могла зрозуміти, як, звідки. І я така собі маленька дівчинка, яка сидить просто в Запоріжжі, і, здавалося, просто знімає щось документальне.
Документувати воєнне сьогодення для Олени найважливіше.
Це не навіть не про якість фотографій зараз йдеться, це про фактаж і про саме документалізацію нашого повсякденного життя.
Важливо розповідати і про героїв цих знакових фото, наприклад, рятувальника Романа. Він ліквідовував наслідки ворожого прильоту по будинку на вулиці Якова Новицького. Каже, у той момент навіть не помітив, що поруч із ним працювали фотографи.
Знаєте, зараз так багато подій, і одна закриває іншу. Там, де люди, це є найскладніше. Дуже складно, але дуже важливо відпрацювати так, щоб врятувати тих, кого ще можна врятувати.
На виставці роботи знаного у Запоріжжі фотографа Ігоря Лаврова. Він документує і трагічні події повномасштабної війни, і краєвиди міста. Та дуже мріє повернутися до мирного життя та улюблених зйомок на Хортиці.
Та хочеться просто далі працювати так, як я працював, щоб все було спокійно і люди не зважали на тебе увагу, коли ти, коли ти йдеш просто по вулиці з фотоапаратом та просто думала, що ти гарна людина і знімаєш чудові світлини. От ось і все.